Час новин на дев'ятому каналі. Актуальна інформація про головні події у Дніпрі та області за минулу добу у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Міністр освіти і науки України відвідав Дніпровську школу, аби перевірити стан бомбосховища. Хліб як зброя. У Дніпрі відкрилася виставка під назвою «Хліб як зброя», присвячена дев'яностій річниці Голодомору в Україні. Ялинки не буде. Містяни виступили проти встановлення новорічного дерева у центрі Дніпра цьогоріч. Гуманітарна допомога для переселенців. У спортивному центрі роздали продукти та засоби гігієни. двісті шістдесят п'яту добу наша нація протистоїть повномасштабному російському вторгненню. У своєму щоденному звіті Генштаб повідомляє, окупанти ведуть наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та двадцять три авіаційні удари, здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
За інформацією Генштабу, ворог продовжує обстріли на Сіверському напрямку та мінометного ураження зазнали населені пункти Ворожба, Миколаївка, Ромашкове, Степок та Юнаківка Сумської області. На Слобожанському напрямку агресор гатив з артилерії по населеним пунктам Глибоке, Огірцеве, Охримівка, Резнікове, Стариця, Стрілеча та Тернова, що на Харківщині. Від обстрілів постраждали більше п'ятнадцяти районів населених пунктів на Куп'янському та Лиманському напрямках, зокрема під вогнем Дворічна, Колодязне, Табаївка Харківської області, Берестове та Іванівка Донецької області, Макіївка, Невське та Новоселівське на Луганщині. Неподалік останнього сили оборони вдало відбили атаку ворога. На Бахмутському напрямку під вогнем опинилися чотирнадцять населених пунктів. Зе Се У вдалося відбити атаки в районах Білогорівки, Бахмута, Бахмутського, Времівки, Красногорівки, Мар'їнки та Первомайського Донецької області. Обстріли вздовж лінії зіткнення продовжуються на Авдіївському напрямку. Під вогнем ворога райони населених пунктів Авдіївка, Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Новоселівка, Друга, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку ураження з танків зазнали населені пункти Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Золота Нива, Нескучне, Новопіль, Павлівка, Параскоївка, Пречистівка Донецької області. На Запорізькому напрямку окупанти били з усього спектру артилерії в районах населених пунктів Білогір'я, Дорожнянка, Залізничне, Мала Токмачка. Окупанти накрили вогнем населені пункти на Херсонському напрямку. Постраждали Вище Тарасівка, Добра Надія, Іллінка Дніпропетровської області, Дудчани, Новоолександрівка, Одрадокам'янка та Томарине Херсонщини.
Цієї ночі російські окупанти били по трьох громадах Нікопольщини – Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській. Обстрілювали градами та важкою артилерією. Загалом ворогом випущено понад шістдесят снарядів. Про це повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Усюди минулося без постраждалих, але є руйнування.
У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки, знищено кілька господарчих споруд. Снарядами побило комерційне підприємство, також понівечено лінії електропередач та газогін.
Безпечні заклади освіти. У школах Дніпра вже відремонтували сімдесят сім укриттів. Загалом їх буде сто шістнадцять, повідомляють у міській раді Дніпра. Одну із шкіл обласного центру відвідав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, аби перевірити стан найпростішого укриття. А ще міністр анонсував субвенцію для безпекових заходів у школах України. Докладніше дивіться далі.
Підвал школи, який відвідав міністр освіти і науки України, влітку був капітально відремонтований та облаштований як тимчасове найпростіше укриття, розповіли в освітньому закладі.
Облаштовано підвальне приміщення вентиляційною системою, зроблено там санвузли. А <clears throat> далі проведено систему Wi-Fi для того, щоб вчителі могли продовжити роботу в укритті. Міська рада закупила і аптечку з повним набором ліків, стільці, далі інструменти, облаштовані двері протипожежні.
Міністр оглянув не тільки укриття, але й кабінети. Побаченим залишився задоволений і повідомив, на безпеку закладів освіти наступного року держава планує виділити кошти.
Ну, буде безпекова субвенція на, на наступний рік в розмірі півтора мільярди на обладнання безпекових умов. Це і бомбосховище, це і безпекова, це і відеонагляд, це і безпекова кнопка, це і вихователь безпеки, і всі інші безпекові заклади, які формуються на території закладів освіти, в тому числі і Дніпропетровської, і Донецької областях.
Під час відвідин школи міністр навіть поспілкувався із учнями, проте онлайн. На прохання вчителів школи Сергій Шкарлет залишив автограф на шкільній дошці. Ну, Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Міської ялинки у Дніпрі цьогоріч не буде. Традиційного новорічного дерева не встановлюватимуть у центрі міста. Про це заявив очільник Дніпра Борис Філатов.
Нагадаємо, останніми днями у мережі точилася активна полеміка з приводу того, чи потрібно встановлювати центральну ялинку. Спочатку її хотіли встановити та вмикати ілюмінацію тільки у святкові дні. За словами міського голови, дітям серед всіх цих тривог і переживань варто залишити хоч трохи передноворічних радощів і відчуття різдвяного дива. Проте користувачі соцмереж виступили проти такого рішення.
Не буде вам йолки, заспокойтеся вже. Прислухаємось до думки агресивно активної частини суспільства. Нехай сидять у темряві, депресують та радіють, що перекричали решту містян, включаючи мера з депутатами. І мені, якщо чесно, це вигідно. Менше роботи, менше відповідальності, менше дурних звинувачень і безглуздих порад.
Хліб як зброя. Під такою назвою у Дніпрі відкрилася виставка, присвячена дев'яностій річниці Голодомору в Україні. На заході, присвяченому українському зерну як стратегічному ресурсу, побувала й наша Дар'я Візір.
Така організація виставки демонструє в короткій формі всю цю панораму, всю трагедію історії України останніх ста років.
Пан Володимир відвідав виставку, присвячену голодоморам в Україні, не просто так. Його родину на Донбасі застав геноцид після Другої світової війни, тому ця тема для нього дуже символічна. Після перегляду стендів дізнався трохи нового та поділився своїми враженнями.
Музей свою справу зробив, фахівці свою справу зробили. Тепер просто-напросто треба механічно збільшити оці стенди і виставити на вулицю, щоб люди бачили. Чим більше людей це буде бачити, тим краще. Тоді, значить, такого більше повторення такого не буде.
Виставка «Хліб як зброя» у стінах наукової бібліотеки висвітлює столітню історію українського народу під репресіями радянської влади. На ній представлені копії фотографій та документів, які коротко розповідають про українське зерно як політичний важіль у трагічних подіях історії України від першого масового штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років до сьогоднішньої російсько-української війни, зазначає автор виставки.
Те, що робить зараз Російська Федерація, її збройні сили на території України, багато хто визначає і бачить в цьому, і насправді під цим є об'єктивні підстави, в цьому бачить риси геноциду. Це і нищення українських культурних цінностей, і репресії на окупованих територіях проти, проти носіїв української культури, української мови, це і знищення українського зерна. І отут події вже перегукуються. Дивіться, пройшло сто років, грубо говорячи, від двадцять другого по дві тисячі двадцять другий рік, але події, події перегукуються.
Матеріали виставки дають розуміння голоду як інструменту геноциду та засвідчують важливе значення українського хліба як стратегічного ресурсу. Окрім цього, зачіпають тему тоталітарної політики щодо нашої держави.
Книги, які висвітлюють ось цю трагічну, трагічну сторінку нашої історії, історії України, То книги почали з'являтися після вісімдесят дев'ятого року, коли почали говорити вже і висвітлювати ось цю подію.
Відвідати виставку можна у Дніпропетровській обласній універсальній науковій бібліотеці імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія з десятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль по буднях, з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте листопада. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Майже на двадцять п'ять відсотків знизився рівень злочинності у Соборному районі Дніпра. Це якщо порівнювати з минулим роком. За словами начальника відділення поліції номер п'ять, підполковника поліції Олександра Яковченка, цьому сприяють умови воєнного стану, зокрема комендантська година та посилене патрулювання. Проте, як зазначають у поліції, через велику кількість осіб з числа В П О, які зареєстровані у районі, криміногенна ситуація трохи погіршується.
Зараз на території Соборного РО зареєстровано тридцять п'ять тисяч вимушено переселених осіб, це трохи даже більше, ніж у всьому місті Кам'янське. З ними всіми проводиться відпрацювання, але, на жаль, бувають випадки, коли у нас іменно ці особи вчиняють злочини. Так, на прошлому тижні працівниками карного розшуку був розкритий грабіж відносно громадянина іншої держави, тобто іностранця. Злочинцями оказалося двоє осіб п'ятнадцяти-шістнадцяти років, які також були вимушено переселені до території міста Дніпра, а саме до Соборного району. Також е, був випадок, коли у нас в одну ніч на жилмасиві Победа п'ять в одну ніч було вкрадено п'ять автомобілів. Десь це були ковпаки, десь це були акумулятори. Ці п'ять автівок стояли всі поруч, також цього громадянина було встановлено, затримано, вручено підозру. На жаль, теж оказався вимушено переселеною особою.
Гуманітарна допомога у спортивному центрі. Зараз до благодійності вдаються все більше організацій, допомагають армії або переселенцям, тим, кому найбільше потрібна підтримка. До добрих справ долучилися в дитячо-юнацькому центрі. Там сьогодні роздавали гуманітарну допомогу переселенцям. Докладніше про волонтерів зі штурму дивіться в наступному матеріалі.
Так, я это и гигиену надо дать. Так, тримайте.
З самого ранку на подвір'ї спортивного центру було гамірно. Люди зрання займали чергу на отримання гуманітарної допомоги. Роздавали продуктові набори та засоби гігієни, найнеобхідніше у скрутні часи.
Тушкована свинина, овсянка, макарони, сардина, чай.
шістсот ящиків з продуктами, двісті пакунків засобів гігієни. Допомогу видавали за списками. Їх заздалегідь склали так, що туди потрапили лише В П О.
Мы рады всему, <laughs> всякой помощи, потому что надо жить и возвращаться, продолжать.
Выживать, бороться, отстраивать.
Тут кажуть, що навколо спортивного центру склалася своя спільнота переселенців. Спочатку це були колеги, які влаштувалися тут працювати, та діти з гарячих точок, хто перебрався з батьками до Дніпра та почав відвідувати спортивний центр. Але згодом кількість учасників доросла до шестисот людей. Їм і роздавали гуманітарну допомогу.
Ми надаємо інформацію в наш телеграм-канал щодо видачі цих наборів, вказуємо час, який ми будемо видавати цю допомогу, та вони приходять на той час, який ми назначили.
Гуманітарну допомогу привезли з заходу України до Дніпра представники благодійного фонду «Глоба двадцять два». Залучили її від міжнародних організацій, які опікуються підтримкою людей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми шукаємо таких партнерів, з якими ми робимо проекти по допомозі людям. Зараз це роздача гуманітарних наборів з центром «Штурм».
Всього гуманітарну допомогу отримали шістсот родин. Сергій Філіпов, Іван Зайцев. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті дев'ятого каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.